Ласкаво просимо на канал Казино точка U A. Ми створили цей проект, щоб допомогти українським гравцям знайти найкращі онлайн-казино, скористатися вигідними бонусами та бути в курсі всіх цікавих подій у світі гемблінгу України. Інвестиції в гемблінг. Україна чекає реформ. Іноземні інвестори виражають готовність вкладати кошти в український гемблінговий сектор. Проте їхні інвестиційні плани залежать від вирішення низки ключових питань. Основними умовами стають реформи податкового законодавства, активна боротьба з нелегальними операторами та створення сприятливих умов для розвитку легального ринку. Реформи податкової системи – ключ до успіху. Голова Української гральної комісії Антон Кучухідзе підкреслює, що для успішного залучення інвестицій Україні необхідно суттєво удосконалити нормативно-правову базу та забезпечити прозору і стабільну податкову політику. Інвестори шукають безпечне та передбачуване середовище для своїх вкладень. Наше завдання – створити таке середовище, яке буде привабливим і конкурентоспроможним на міжнародному рівні, зазначає Кучухідзе. Боротьба з нелегальними операторами. Однією з головних проблем на ринку гемблінгу є присутність нелегальних операторів, які підривають довіру до галузі та відволікають потенційні інвестиції. Для вирішення цієї проблеми необхідно посилити контроль та впровадити ефективні механізми моніторингу. Лише таким чином можна забезпечити чесну конкуренцію та захистити інтереси легальних бізнесів. Створення сприятливих умов для розвитку. Крім податкових реформ та боротьби з нелегалізмом, важливо створити умови, які стимулюватимуть розвиток легального ринку гемблінгу. Це включає підтримку інновацій, розвиток інфраструктури та забезпечення високих стандартів безпеки для гравців. Легальний ринок гемблінгу не тільки забезпечить державі значні податкові надходження, але й сприятиме розвитку суміжних галузей, таких як туризм, ай ті та маркетинг. Це комплексний підхід, який може стати каталізатором економічного зростання країни, додає Антон Кучухідзе. Економічні вигоди для України. Вирішення цих питань не лише сприятиме припливу капіталу, а й стане важливим джерелом доходів для державного бюджету. Легалізація гемблінгового сектору створить нові робочі місця, що є особливо актуальним в умовах війни, коли економічна стабільність та зайнятість населення є пріоритетними завданнями. Це також підвищить міжнародний престиж України у сфері розваг та ігор, привертаючи ще більше інвесторів та експертів до країни. Перспективи на майбутнє. Таким чином, майбутнє українського гемблінгового ринку виглядає перспективним за умов реалізації необхідних реформ та створення умов, які залучать іноземних інвесторів. Це не лише сприятиме економічному відновленню країни, а й закладе основу для сталого розвитку та міжнародного визнання України як привабливого місця для інвестицій у сфері розваг. Грайте відповідально та обирайте лише ліцензовані платформи. Дуже сподіваємося, що наше відео стало для вас корисним. До нових зустрічей! Ставте лайки та підписуйтесь на Казино точка U A. Ми готуємо для вас багато цікавого.